Доброго ранку. Сьогодні ми розглянемо таку тему, як загальні принципи і методи лікування хірургічно хворих тварин. Загальні принципи і методи лікування хірургічно хворих тварин поділяються на такі групи. Перше – це оперативні методи лікування. Друге – етіотропна або причинна терапія. Третє – патогенетична терапія. Четверте – неспецифічна стимулювальна терапія. П'яте – фізичні методи лікування. І шосте – комплексна терапія. І зараз більш детально розглянемо кожного з цих методів. Оперативні методи лікування. Вони також поділяються на декілька видів. Перший – це закритий метод лікування ран. Він заключається в накладанні швів, захисних або відсмоктувальних асептичних або антисептичних пов'язок. Показання до використання цього методу – це операційні, свіжі випадкові і вогнепальні рани після хірургічної обробки, а також гнійні, гнійні рани, які піддані механічній, хімічній або іншим антисептичним обробкам. Цей метод недопустимий при зараженні ран. Якщо ж рана заражена, то використовується відкритий метод лікування. Він виконується без накладання швів і пов'язок. Основні показання – це рани в першій фазі раньового процесу з ознаками інфекції, або ж в другій фазі рани при заповненні грануляцій, окрім ран, кінцівок і інших частин тіла, що постійно забруднюються гноєм або ґрунтом. Є ще такий метод оперативного методу лікування, це лікування із застосуванням дренажів. Вони показані в першій фазі при глибоких свіжих, запалених і ускладнених інфекцією ран, що містять значну кількість мертвих тканин при утрудненому відтоку раньового ексудату з ніж і кишень. Для дренування використовують марлеві і трубчасті дренажі. Тобто, якщо Рана глибока, сильно запалена, і одним із факторів є інфекційне забруднення рани. В рані може міститися велика кількість змертвілих тканин, некротизованих або гною, то рекомендується застосовувати дренажі. Дренажі, якщо ви пам'ятаєте, бувають марлеві і трубчасті. Наступний вид терапії – це етіотропна терапія. Метод застосування лікувальних засобів, спрямованих на усунення або ослаблення причини, що викликала хворобу, на знищення збудника хвороби, на знищення умовно-патогенної, гнильної та іншої мікрофлори. До етіотропної терапії належать антибактеріальні препарати, антигельмінтні засоби, специфічні гіперімунні сиворотки, кров реконвалесцентів тощо. Наступний вид терапії – це патогенетична терапія. Патогенетична терапія – це лікування, спрямоване на відновлення порушених функцій різних органів і систем. Цілеспрямована дія на патогенез супроводжується ослабленням або усуненням впливу етіологічних факторів. Це досягається застосуванням дієтотерапії, симптоматичної або замісної терапії. Тобто назначаються різноманітні дієти, назначаються засоби для лікування симптомів та назначаються крапельниці або вітаміни для відновлення, для відновлення макро- і мікроелементів і поживних речовин в організмі. До патогенетичної терапії також належать новокаїнові блокади, природна або штучна радіація, водні процедури, компреси, масаж, електропунктура, лікарські препарати, які стимулюють функції органів і тканин, такі як відхаркувальні, проносні, сечогінні, жовчогінні, серцеві та інші. До патогенетичної терапії відносять і деякі лікувальні прийоми, такі як промивання шлунку, клізми, прокол рубця і книжки, катетеризація сечового міхура або кровопускання та інші методи.
Неспецифічна стимулююча терапія. До цього виду терапії відносять всі методи лікування, в механізм дії яких провідним є стимуляція захисної, трофічної та пластичної фізіологічних функцій організму. Тобто вид терапії, коли стимулюються всі захисні функції організму, покращується живлення та відновлення фізіологічних функцій організму. У ветеринарній хірургії з методів стимулюючої терапії найбільш широко застосовують тканинну терапію, лікування антисептиком-стимулятором Дорогова, так званим А С Д, і аутогемотерапію. І зараз більш широко розглянемо ці методи. Тканинна терапія. Тканинна терапія використовує для лікування різних хвороб консервованої тканини рослинного і тваринного походження. З тваринних тканин для приготування препаратів найчастіше використовують шкіру, селезінку, печінку, плаценту, сім'яники, склоподібне тіло ока, кров та інші органи. З рослинних тканин найчастіше використовують листя алоє, подорожника, морквяного або бурякового бадилля. Тканинні, тваринні тканини беруть відразу ж після забою тварини. В основі методу тканинної терапії лежить вчення про біогенні стимулятори, запропоновані Філатовим, не мером Дніпра. В основу методу тканинної терапії, терапії лежить вчення про біогенні стимулятори, які утворюються в тканинах, відокремлених від організму, так само, як і в цілому організму при впливі на них несприятливих зовнішніх або внутрішніх факторів. До несприятливих факторів, що спричиняють утворення біогенних стимуляторів в тканинах, відокремлених від організму, відноситься збереження тканин в холоді при температурі плюс два-чотири, а рослинних збереження у темряві. Наступний метод – це аутогемотерапія та гетерогемотерапія.
Спочатку розглянемо аутогемотерапію. Це простий і дуже доступний метод неспецифічної стимулюючої терапії. Здійснюють цю терапію наступним чином. Відбирають кров з яремної вени хворої тварини шприцом Жене, бо потрібна кількість крові значна, і відразу ж її ін'єктують в цій же тварині хворій внутрішньом'язево або підшкірно. Дози крові коням і великій рогатій худобі від тридцяти до ста п'ятдесяти мілілітрів. Кров вводять три рази з інтервалом між ін'єкціями дві-три доби. Тобто ввели раз, потім через дві, три, чотири доби ще раз і на, під кінець ще раз через три доби. Перший раз вводять тридцять мілілітрів, другий раз п'ятдесят, третій сімдесят п'ять. Ну, можна ці дози збільшувати. Один з підвидів лікування кров'ю є гетерогемотерапія. Це коли чужорідну кров, тобто кров від тварини іншого виду, вводять під шкіру або внутрішньом'язево. Тобто відбирається також кров, ну, в другої тварини і вводиться вже хворій тварині. Фізичні методи лікування. У ветеринарній хірургії застосовують такі, такі види фізіологічного лікування. Це фізіотерапія, водолікування, грязелікування, парафінолікування, припікання, світлолікування, електролікування, масаж. Водолікування. Вода при зовнішньому застосуванні є подразником для організму тварин. Основним подразником є температурний фактор. Для лікування при хірургічних хворобах застосовують в основному місцеві водні процедури, такі як компреси, вони можуть бути охолоджуючі, гарячі, зігріваючі. Також використовують ножні ванни і паролікування. Холод протипоказаний при всіх гнійних і некротичних процесах.
При таких хворобах, як флегмони, гнійні артрити, мит, гнійні рани тощо. Тепло протипоказано при пухлинах і при кровотечах. При пухлинах воно стимулює розвиток їх, при кровотечах розширює судини і вони збільшуються. Водні процедури не застосовують при екземі і вологій гангрені, в зв'язку з тим, що можливо розповсюдження. Також не рекомендовано при дерматомікозах проводити водні процедури. Холодні процедури застосовують з метою зменшення запальних явищ і болю при ударах і гострих запальних процесах різної локалізації, а також для зупинки капілярної кровотечі, для підвищення загального обміну речовин і функцій м'язів. Теплі водні процедури призначають при запальних процесах з метою розсмоктування продуктів розпаду тканин, для прискорення абсцедування, тобто зараз переведу на, на українську, прогресування абсцесу і зрі... визрівання, о, підібрав слово, і визрівання абсцесу з подальшим його проривом. Також рекомендовані теплі водні процедури для зменшення болю і поліпшення місцевого лімфообігу. Хочу звернути увагу на те, що холодні процедури рекомендовані в перші години після отримання травм, а в подальші на другі, з другого, третього дня вже переходити на теплі процедури. Наступний вид терапії – це грязелікування. Зараз воно менше розповсюджене, але це досить дешевий засіб для проведення лікування і використовується в тому ж, наприклад, кінному спорті, на конюшнях, та й, гадаю, на, на, ще й на, на, на фермах.
Грязелікування застосовують у вигляді аплікацій грязьових коржів на обмежені ділянки тіла, які зовні покривають клейонкою і ватником. Грязі перед використанням нагрівають до сорока п'ятдесяти градусів Цельсія, потім накривають клейонкою ватником, щоб прогрівалося і тепло не так швидко вивітрювалося. Тривалість грязьової процедури тридцять-сорок хвилин, однак перші три-чотири процедури проводять щодня, а потім через день. На курс лікування призначають близько десяти-двадцяти процедур. Грязьові процедури здійснюють на організм тварини складну термічну, тобто теплову, механічну, діє тиск на тіло, хімічну, всмоктуються через шкіру гази, легкі речовини і іони, і радіоактивну дію. Цим впливом спостерігаються зміни з боку нервової і серцево-судинної систем, системи крові та обміну речовин. Грязелікування поліпшує місцевий кровообіг, підсилює розсмоктування і стимулює регенеративні, тобто заживлювачі, процеси. Після трьох-чотирьох процедур зазвичай загострюється місцевий запальний процес, тому для загострення хронічних хвороб, які тяжко виліковуються, рекомендується проводити загострення цих процесів, і в гострій формі хвороба легше піддається лікуванню. Грязелікування корисно застосовувати при підгострих і хронічних запальних процесах в шкірі, в м'язах, суглобах, сухожиллях і сухожильних піхвах, в зв'язках і кістках, також при ранах і виразках, парезах і паралічах нервів. Наступний вид лікування – це парафінолікування. Під впливом парафінолікування спочатку виникає короткочасний спазм кровоносних судин, а потім тривала помірна гіперемія, що поліпшує крово- і лімфообіг. Підвищується тканинний обмін. Лікувальний ефект за місцевого застосування парафіну полягає в його болезаспокійливій і антисептичній дії. Парафінолікування застосовують при підгострих і хронічних запальних процесах у суглобах, м'язах, сухожиллях і сухожильних піхвах, при ударах, невритах, парезах і паралічах нервів.
Наступний метод лікування – це у нас буде світлолікування, тобто лікування за допомогою променів. З лікувальною та профілактичними цілями використовують видимі, інфрачервоні та ультрафіолетові промені. Джерелами інфрачервоних променів є одноіменні інфрачервоні лампи Мініна і Солюкс. Опромінення з цих ламп зміцнює нервову систему, підвищує імунні властивості організму, сприяє відкладенню солей кальцію і фосфору при переломах кісток, спонукає розсмоктуванню запальних інфільтратів і розвитку грануляції, тобто набряки швидше розсмоктуються і прискорюється заживлення. Джерелом ультрафіолетових променів є сонячне світло та ртутно-кварцеві лампи. лампи. Застосовують їх для лікування ран і виразок. Наступний метод лікування – це масаж. Як ви знаєте, масаж – це механічний вплив на тканини і органи спеціальними прийомами, які здійснюються за допомогою рук або відповідними приладами. Існують п'ять основних прийомів масажу – це поглажування, розтирання, розминка, пиття і вібрація. Масаж передає рефлекторні сигнали з больових, тактильних і температурних рецепторів шкіри, шкіри на весь організм і при цьому викликає зміни в усіх органах і тканинах. Під впливом масажу посилюється циркуляція крові і лімфи, покращується обмін речовин в тканинах, видаляються непотрібні продукти обміну, збільшується приплив поживних речовин до тканин, відновлюється живлення. У разі цього посилюється розсмоктування випотів інфільтратів, зменшується біль, збільшується рухливість суглобів, підвищується м'язовий тонус і прискорюються процеси регенерації тканин.
Найбільш частими показаннями для застосування масажу є різноманітні ушиби, забиття, атрофії, тобто порушення трофіки того чи іншого органу, парези та паралічі нервів, міозити, запалення м'язів, м'язова перевтома, асептичні бурсити, запалення навколо суглобової сумки, тендиніти, запалення сухожилків, застійні набряки і негнійні інфільтрати. Протипоказаннями для масажу є шкірні захворювання, наприклад, той же самий дерматит, екзема, флегмона. Також не рекомендується проводити масаж в ділянці ран і виразок, в тих місцях, де є гнійні процеси, фурункули, абсцеси, опять же, флегмони, там, де є лімфангіїти, запалення лімфатичних вузлів, злоякісні новоутворення або різко виражені болі. Також не рекомендується проводити масаж, коли у тварини важкий загальний стан. Останній вид терапії, який ми сьогодні розглянемо, це комплексна терапія. Комплексна терапія – це таке лікування, при якому одночасно застосовують два і більше різних методів терапії. Наприклад, при лікуванні ран можна при лікуванні ран і гнійних процесів, такі як абсцеси, флегмони, поряд з оперативним втручанням широко використовують засоби етіотропної терапії, такі як хімічні антисептики, антибіотики. А також, крім етіотропної терапії, застосовують патогенетичні та фізичні методи лікування. Тобто в комплексну терапію входить два або більше методів терапії. Успіх комплексної терапії визначається не кількістю застосованих засобів і методів, а правильним їх вибором і вмілим поєднанням. Тобто ви, як лікарі, повинні випрацювати у себе лікарське мислення і в подальшому не назначати по десять методів лікування, а вибрати два-три, які будуть найбільш правильні і прискорять одужання тої тварини, яку ви лікуєте. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.